В цьому залі сьогодні дуже багато українських підприємців. Тут є власники компаній, тут є менеджмент, тут є стартапи, тут є ідеї, які ще не народилися, але мають народитися. Буквально три поради з вашого боку, як правильно розвивати бізнес, як правильно будувати стратегію зростання і як правильно тримати баланс і скидати зайву вагу.
Ну, 20 секунд залишилося, не знаю, як це зробити. Дивіться, я не люблю робити поради підприємцям, тому що у кожного своя історія, у кожного своя точка, в якій зараз знаходиться, свої нюанси. Ось я хочу дати пораду сам собі, яку я дав нещодавно, і вважаю, вона універсальна. Треба зростати 30% плюс рік до року. Тобто, якщо ви не зростаєте з такими темпами, це означає, що ваша компанія стагнує. Це означає, що, в принципі, ви помираєте. І коли я побачив, що в нас зростання зараз 10-15%, то якраз я розумію, що ця компанія, вона помирає, тобто з таким темпом. Тому порада, як це робити, це вже окрема історія, <laughs> що треба робити. Але треба зростати 30% на плюс, тоді ви будете тако в шаленій формі, да, тобто, да, трошки буде схоже на божевільних, в цілому компанія буде ковбасити постійно, але саме в таких умовах ви будете робити класні продукти, класні досягнення, брати вершини і знаходитися в хорошій, гарній формі. Да. Бо 30% плюс це треба дійсно мати фітнес-форму.
Зараз ми спілкуємося там з нашими колегами з європейського офісу. Я дуже бачу багато історій, коли люди романтизують бізнес. 100%. Всі такі, та, ми
І не тільки дівчинки?
щас ми полетимо. Мені здається, що хлопці набагато більше страдають цією історією. Да? Дивіться, не треба романтизувати, треба усвідомлювати свої можливості, потужності, дійсно, в якому ринку ви працюєте, зростаюча категорія, які тренди в категорії. І дуже Дуже повільно, після класного аналізу починати. Друге, я бачу, сьогодні дуже загострилася проблема, ще навіть в тому році в нас такого не було. В нас на сьогоднішній день 17 вакансій відкритих, і це не лінійний персонал, а там починаючи від Head of e-com, там, бренд-менеджерами та іншими. Тобто є дійсно проблема сьогодні в гарних кадрах.
Кожна подія Forbes насправді це про натхнення, про мотивацію. А сьогодні взагалі подія, котра об'єднує велику кількість підприємців, і це чудово. Тому дуже дякую команді Forbes за організацію таких чудових подій.
Я думаю, що таланти народжуються там, де вони народилися. Питання, де вони себе реалізовують. Я сам народився на Вінниччині, але волею долі опинився в Луцьку, я там навчався, залишився, розпочав бізнес і створив сім'ю. І я вже прожив більше 30 років на Волині і вважаю себе волинянином. І дуже, я вважаю, ну, важко назвати це патріотизм чи якось інше. Я вважаю, що не обов'язково бути в якомусь мегаполісі чи навіть країна, де ти можеш себе реалізувати. От, виявляється, Луцьк дуже такий комфортний для бізнесу, я в цьому переконаний, бо я ще, крім того, очолюю об'єднання роботодавців Волинської області, трошки знаю. Ну і скажу відверто, Волинь, мабуть, на другому місці по народженню рітейлерів. У нас є такі рітейлери доволі відомі, це компанія Сімі, бувша компанія 723, вони вже національний оператор.
Це дуже крута компанія, це може майбутнє Аврора.
Ну, ми знаємо трошки більше, бо фактично ми разом розвиваємося паралельно. Це дійсно дуже інноваційна компанія з гарною моделлю і, ну, сумасшедше талановитими людьми, замотивованими. Є компанія «Край», вони розвивають франшизу «Спар». Ну, це такі великі компанії, є ще є ряд інших. Тобто я вважаю, що Україна багата на таланти, і тут який регіон не візьме, то кругом куча самородків.
Насправді, як на мене, тут найкраща концентрація, найкращий івент в Україні з точки зору підприємництва, тому що велика концентрація цікавих людей, я виходжу, хочу з усіма поспілкуватися, у всіх такий бізнесовий дух.
Ну, насправді є глобальні приклади телеком-компаній, яким вдалося трансформуватися. Результат трохи різний, але ми, безумовно, дивимося не тільки на себе, що ми можемо зробити, ми дивимося на такі компанії, як Какао з Південної Кореї, ми дивимося на компанії СК Телеком, ми дивимося на інші індустрії, такі як, наприклад, Каспі, як вони розбудовувалися, як вони змінювали свій бізнес для того, щоб змінити сутність. Та? Це те, що ми робимо. Наше бачення, воно досить просте. Да? Це перетворитися з компанії надавача телеком-послуг у компанію, яка надає цифрові послуги споживачам з телеком-ліцензією. Оце наше бачення. Якщо взяти основний KPI, на який ми дивимось, да, їх два. Це залучення клієнтів в ці нові сервіси. В нас на сьогоднішній день з загальної бази Київстар приблизно 6 мільйонів клієнтів користуються нашими цифровими послугами на регулярній основі. Таких клієнтів унікальних приблизно 10 мільйонів. 6 мільйонів користуються на регулярній основі. Ну і друге, ну все ж таки ми бізнес, ми дивимося на показник частки доходу від нетелекому в нашому бізнесі. Почали ми це була друга спроба, насправді. Другу спробу ми почали десь у 2019 році, коли ми вибудували цю стратегію, затвердили цю стратегію всередині, і десь навіть Київстар випереджав інші компанії групи з часткою доходу від цифрових послуг приблизно 0,4%. 0,4%. На сьогоднішній день, я думаю, що ми 2025 рік закриємо з часткою доходу від цифрових послуг 15%. От оце приблизно те, як ми рухаємося.
І це буде вже не Київстар, а Київстар Груп.
Це вже Київстар Груп, це вже є Київстар Груп на сьогоднішній день. Да. Повертаючись до однієї з частини питання, в нас не вийшло з першого разу, і в нас ще не вийшло. Ну, потрібно розуміти, ми все ще глибоко телеком-компанія з усіма вадами і перевагами цього бізнесу. От, перший раз не вийшло, з моєї точки зору, тому що акціонери спробували це зробити в дуже централізованій манері. От є, на той момент це було приблизно 9 ринків, да, на кожному ринку ми побудуємо отаку екосистему. А воно так не працює. Воно так не працює, тому що Пакистан відрізняється від України, як умовно Марс від місяця. Ну, це зовсім різні планети.
І для мене сьогодні було дуже важливим участь в воркшопі по стратегії розвитку. Я отримала для себе важливий інсайт і поштовх до дії, що я вже сьогодні ввечері, завтра буду впроваджувати в своїй компанії. І, звичайно, це купа крутих, цікавих людей.